Силами. Велика на камеру. Це гарна така галявина, он. От ми будемо зйомки робити.
Пробні.
Пробні.
Мусор не будемо знімати.
Мусор я не знаю. <laughs> Де ж палити. Ой, спотикнулась. Що значить спотикнутися на праву ногу? О, мисливець, бачите, він готує свої ці стріли до
Я вообще двічі туди сам з'їла.
Дай на арбалет.
арбалета. Стріли до арбалета підготовив. О, вже там.
А чого руки так трясуться?
Входить в роль. Входить в роль. Каріна теж входить в роль. Вона мене називає моє.
Да, жарю м'ясо твоє. Зі стегна.
Вона мене називає шапкою. Ну то нічого, я теж її люблю. О! Он де сила, о! Що це таке?
Дімон, а попеть.
Я знаю, що це жалко хороше.
А попеть, о. Не, ти навпаки не закривайся, ти повинна привикати до цього. Тільки не дивись на неї, дивись туди, тут камера.
Що мені робити?
<laughs> Іди отсюда.
<laughs> Це дивися,
Іди сюди, іди сюди.
О, Оксана!
дивися, я тобі покажу, Оксану, що таке. Олеся, опусти. Дивися на Оксану.
Це не мені.
Дивись на Оксану. О, бачиш, якщо я обираю, бачиш, який в неї.
Ну і що?
На Оксану дивись! Бачиш, який в неї тінь.
Ага.
А якщо виставляю, бачиш?
Ну, класно.
Висвітляє. Через те різких переходів немає.
А ну тут на Оксану так.
Ну, Оксану, Оксану, так.
Покажи на Оксану так. Оксану. Он, бачите, бачите, це робочі вже моменти, робочий момент.
Ну, дивись, дивись на Олесю. Ну, дивися, бачиш, Олеся, так? І.
О-о-о.
А ти знімаєш, боже.
<laughs> Да.
Поняла? Ну і друга частина, якщо сонце крепко вже світить, блікує, то ця частина буде теж.
Бачите, робочі моменти, все це потрібно знати починаючим
Одна режисер.
І ближче до опускається.
акторам. <laughs> Давай, Оксана, зроби якийсь прикол. Давай. Як робить Джастін Бібер? <laughs> На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Близько, да? Давай ще раз, ти виходь.
Так, кстати, девушка.
А я типу йду на тебе, і типу йду на тебе, а ти йдеш назад.
Подожди, подожди, я зараз цю фігню.
Маленьку уваги.
Ну, отако треба, а?
Можна?
Я тебя зарежу.
Яке головне правило на знімальному майданчику?
Джастін Бібер forever!
Щоб було цікаво.
Так, дівчата, Діма задав запитання.
Що, Діма?
Яке головне правило на знімальному майданчику?
Слухайте Діму.
Не кричати.
Ні, ну взагалі, головне правило на знімальному майданчику, яке?
Ніколи не говорю ніколи.
Не матюкатися.
Ніхто не в курсі. Ну, це вже залежить від тебе. Наскільки ти емоційна.
Ще один робочий момент від Діми. Давай, Діма.
Я навіть своїх пальців покажу.
Слухати режисера безпрекословно. Плюс, ще є одне таке теж правило.
Друге головне правило.
Діма, дівчина така, знаєш, патлата така із цього фільму «Дзвонок». Така встала, вийшла, встала, така, розчесала волоси, підняла руку, розчесала волоси.
То звонок.
А ну ще раз покажіть.
Це все знімали, да?
Шикарно.
Я бачила очень страшное кино, короче, першу часть, тоже знаешь, комедію. Короче, вибігає тітка, типа, дзвонить до неї такий в масці, короче, чорний.
Вона не їсти.
Дзвонить. Дзвонить такий, чуєш чи ні?
Жутко. Ну,
Дивися, дзвонить такий, короче, та вибігає, і він такий, типа, біжить за нею по всій галявині, да. Біжить за нею, такий з ножом. Вона зачіплюється, і штани з неї спадають. Кофта спадає, біжить в ліфті, падає, зачіплюється.
Серйозно?
А то зараз так і зробимо, знімемо. Олеся, буде бігти, тікати, те впало, те впало.
А, ви це не потім вона падає, а він так спочатку ножом їй в сіську, короче, думає, в серце попав, виймає ножа, короче, а там оцей силікон.
Не надо. Серйозно? Серйозно? Успокой свої мислі. Зараз впаду на павука.
На паука?
Ну, то все нормально буде.
Бабла тебе буде.
О, давай Йоніка зробимо, давай. Що там стане?
Але тупа Бенедиктові, навіть не взяла цю штуку.
Иди отсюда.
Пішла і правильно, беручи синиці, кінця волосся. Говориш шампунь. Ну, типа такого. Тянеш, конечно. Я серйозно.
А, ти типа Ти виглянеш, але як ти дзвониш?
Мене тут нема.
Да.
Це має відповідати обличчя.
Я сильно великий? Ні, я теж.
І слюня в тебе з рота має потекти.
Свиня почула. Я вам не мішаю, я вам не мішаю.
Так, давай на исходную позицию.
Трохи я падаю. Діма, вибач.
Обережно.
Дурна.
Ну, давай.
А, да.
До крику. Будеш кричать. Рубашку рвать не буду.
А чо так слабо? Не, не надо. Не, Діма, не надо, не надо.
Серйозно? Не, я сказав на исходну. Чи будеш і ти пробувати?
Я така піду, така йду, йду.
Ну давай.
Ходила, я ходила.
Хорошо.
Увага! Приготовились. Зйомка.
Ти ржала ти? Наржала?
Я заржа.
А, кумар, кумар, кумар.
Нормально, закричала. Я вже просто б заржав після її крику. Если вона потягнула. Так, а ну мені чесно, як.
Ми з лимоном.
Давай.
Робочі моменти. Злата.
Кажу, зробіть круг якийсь пошире, щоб ми двоє такі що стулилися, двоє як жаби здавлені.
Що означає, наша нема одного чоловіка? Бо зараз я хочу ще пропустити звук, бачите, як звук. Держав.
Это типа мала быть Катя.
Не.
Олеся сидить.
Олеся, дивися, ми крутимося, так що тобі прийдеться в кадрі, щоб ти не була в кадрі.
Ти теж знімаєш типу так просто?
Я робочі моменти знімаю.
Я все кажу в камеру, да? Я поняла.
Да, все камеру, подожди. Я викину, да. Ти все таке понял, все.
Да. Так, покажи, як ти яким планом. Робиш.
А що, видно? Погоду?
Знімаю, як Злата і Каріна крутяться.
Так, увага!
Що ми крутимося зараз?
Тільки не швидко. Так, ви починаєте пружині. Увага, приготовились. Камеру работаємо. Зйомка!
Сестро, я покохала його!
Стоп!
Що?
Камера не знала.
А що таке сталося?
А що ти стояв, кстати? Я
А це Діма почав крутитися.
Я стоїть, я за нею слідкую.
Я не бачу, як вона взагалі ходить.
Це печально.
Ну так само, як до години.
Та можна нижній хіба ж? А один так хтось цей.
Ну яка різниця? Ну давай тако, дивись. Давай отак. Але те саме, що знімемо.
Ти не поняв, вони за нами не бачать.
Оксана.
Кажу, можна нижній жирненько і сядемо.
Вони за нами. Да, і як ми будемо тако?
Ну да, логічно, я ж кажу, що ні.
Ні. А ну, стань з камерою.
Ти не покрутився.
Я зараз гляну, чи не видно правду нового. Встаньте, як маєте знімати?
Давайте.
Ти це я. Знімай, ти оператор. Давай. Ну, давай, Ксюха, свої слова.
Сестро, я покохала його!
Я периферійним зрінням бачу, що вона крутиться. І я переходжу. Так, я ж бачу, як вона йде. Вон бачу, вона за Дімою починає виглядати. Ти дивишся в камеру, але...
Ну, все логічно.
Що?
Там логічно, правильно.
От я дивлюся на Олесину камеру, я бачу, вон що збоку робиться. Периферійне зріння.
Да-да-да, а мене периферична дистрофія пігментна сітки.
Я їм не пользовалась.
Реально.
Ти далі як будеш стояти, ти все одно в камеру дивишся. Ти дивишся, ти побачила периферійну, що вона аж сюди вийшла.
Смілилася, я ж не настроюся.
Значить ти тако пару кроків оп. Це ж нічого. Так, увага!
Ну.
Приготовились.
Зйомка!
Сестро, я покохала його! Ти забула попереднє своє кохання. Чим воно закінчилось? Ні, не забула. І я вдячна тобі, що ти мене врятувала. Ну що, дорогенька, заспокоїлась? Вони не гідні твого.
Стоп. Ксюха, що ти очима стріляєш в сторону?
Бачу, чи вона підходить.
Ну да, вона підходить, оце вона є!
Оце мої очі, Ксюха.
Давай так, тик. Давай так, знаєш, так дивиться, тик в сторону, тик. Що там, Оксана?
Дивишся?
Думаю, що тебе камера держала?
Я не знаю, що вона стане зараз.
Ну.
Так ну що буде в здання заподовувати?
Ти старайся тримати їх в кадрі і все.
Ксюха.
Ну, це нічого, це не спроба.
Добре.
Мені головне, як актери грають.
Ну ти розумієш, що біда?
Мені головне.
Тебе ж.
Отут да, ти зіграла так, як надо.
Запрошуємо вас на наше весілля.
Я тупа.
Оксана, иди сюда.
Нормально буде.
Раз в сторону очі.
А може ну його.
Реплика хорошо произнесена.
Чуєш? Може ну його в пень.
Що?
Або обмежимося верхніми на боковими, бо їм реально напряжно буде так через це бачити.
Ні, мені нормально, головне, що привикли.
І дивися, і вони плюс роблять мелкі шаги. Вони мали ближче подійти зайтися.
Мені, наприклад, нравится.
В такому случае.
Мені, наприклад, нравится.
Шляпу не клеїти.
Оксана ходила, ти просто ти. Для того, що оператор, ну в даному випадку це ти.
Поняла.
А то слідуючий оператор, який буде, що він треба, щоб слідкував цим, а не думав, що вона буде далі, чи далі.
То я не оператор.
Він не думає, він думає за актера.
Він має знати.
І актер має бути в центрі кадру тут. Все, на центрі кадру. Ну, слідкує, слідкує. Перестав рухатися, значить перестав.
Було чим воно закінчилось, а?
Так, увага, знімаємо зараз цей.
Нормально так закінчилось все.
Знімаємо зараз контроль.
Куди?
Ти стаєш сюди, знімаєш, я стою сюди, знімаю. Давайте, дівчата.
Ми жратву забираємо, ну ж гадін.
Дівчата, з моменту, як ви зупинилися і цього, і слова.
Ось, зроби на далі трошки.
Які?
Щоб я.
Ні, не забула.
То я буду йти трохи в цю сторону, чи в ту.
Але дякую, що ти мене врятувала там.
А.
Да, на цих словах ви маєте з ними зупинятися, так?
І типу далі твоя репліка далі твоя буде. А ми ближче стоїмо чи тако стоїмо?
Ну підходьте до одного.
А.
Спочатку ясне діло, що ми.
І скажете, типа, я буду підходити, да? Чи я піду тако стою? Ти типа, не дивись, типа, ну ось дорогенька, ти заспокоїлася, ти завжди.
Так, починаємо.
Ні, я кажу, типа,
Це сценарій рознеси на зйомку.
ні, не забула.
У нас будуть оператор.
Дякую, що ти мене.
Я режисер ходив, сценарій в зубах мав і сказав те-то, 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 те-то. Ходив, знімав і так далі. Так.
Ну, ось, дорогенька, ти заспокоїлася.
Да.
Забула своє попереднє кохання, шипіла інша. Сестра Каріна на мить перестала погрожувати родичці.
Вони не гідні твого кохання, вони завжди будуть бажати твоєї смерті.
Сестра Каріна, Злата.
А дивися, давай хай вони зупиняться просто кружляти.
Оце на мить, коли перестала погрожувати родичці, це і є перестала кружляти. Оце ж не погрожувати було, раз, і зупинилася.
Тож я кажу ці слова, ні, не забула, бо я вже стою, я вже не кружляю.
Да.
То я так і роблю.
Тут все, це вже кружляння зупинилося.
Ми це ще там грали.
Оце тільки оце, сестро, я покохала його.
Просто стояли.
І ти ще потім ти забула своє попереднє кохання, чи воно закінчилося, а потім раз, зупинилася ти.
Чим вона закінчила?
І ти відповідно зупинилася. Тобто дві репліки, одна і друга, це що ви кружляєте, а на слідчій репліці ви вже все, не кружляєте.
Я подумала.
Ну, Діма. Ой, а.
Та після всі.
Нам типа з тих реплік починать, да?
Угу.
Чи спочатку?
Ну, можете спочатку, якщо хочете. Ну, лучше з тих реплік. Бо ти вже зупинилася.
То я кажу, ні.
Олеся, підскажи.
Що я? Да, ні. Де? Ой, ви мені так його тикнули в руку.
Ти другий раз, як так робиш, то в камеру
Ні, не забула. Я вдячна тобі, що ти мене врятував. Не важко на мене, я заспокою. Вони не гідні твого кохання, вони завжди бажатимуть твоєї смерті.
Так. Мабуть, ти права.
Що за либа?
Це різні слова.
То ж так, правда.
Стоп.
А, вона має сказати, так ти зі мною чи...
Ні.
Ні.
Ти маєш сказати, так, мабуть, ти права, але цей.
Вивод.
Але це...
Слова. Береш з собою і вчиш.
Ми їй як там повторяли, ми геть все розказували самі без ці.
Слова.
Так, мабуть, ти права, але цей.
Так, права. Бачила мій? Я думаю, що там. Не думаю, що там не сказати. Такі о. Стоп. Твої слова розказую.
Ну то ж я їй так казала.
Ні, ти сказала, ніякі хале. Ти або зі мною, або проти мене. Як і хале. Ти або зі мною, або проти мене.
Так не було б.
Играть надо, ведьму надо, ведьму! То ця така трошки, знаєш, їй надоїло оце відьмацтво вже, давно вже надоїло. Вона хоче просто земного кохання нормальної дівчини. А ти ні.
Успокойся, девочка, тобі вже поздно.
Тобі вже 200 років, між прочим.
Може, все-таки вставимо, а?
Поздно?
В комедію, в комедію.
Ксюха, тут Ксюха сыграла так, як надо.
Нет, 200 лет, блин, живеш в одному тілі. Та добре, ти
Робочі
Ану, повтори, так я з
все жреш.
моменти.
тобою. До неї.
Так, я з тобою.
Ні-ні-ні.
Так, я з тобою. Але цей!
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти розумієш, ну... Ти як Олеся зроби так. Так, я з тобою.
Так, я з тобою.
Тільки не таким голосочком, звісно, але роби.
Я ж кажу.
Давай.
Так, я з тобою.
Я
Ні. Тут ви хорошо грає. Сестру я покохала, я шипіла Злата.
Чекай!
Ти забула своє попереднє, це хорошо.
Давайте так, я з тобою.
Да-да-да,
Олеся!
але цей, оце з цих слів. Так, мабуть, ти права, але цей, ну типу Макс. Ні, Ще де є, де є, де є?
Ти або зі мною, або...
Ідеш там далі собі.
Ти або зі мною.
Красавица, девочки, косметичка у меня.
Ти грай, грай очима.
Або!
О, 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 чуть-чуть тако. Знаєш, мімікою.
А ти така пупсик.
Мімікою грай, очима грай. Ти або зі мною, або проти мене.
Ладно.
Ну ось, дорогенька, ти заспокоїлася.
Тож ви казали, не з цього починати.
Ви сказали, ні, не забула, а я говорю, ні,
Ви сказали, ні, він Бенедикт так.
Я казав, ні, не забула, і вдячна.
Зіна.
Ні, ви сказали, з цього, так, мабуть, ти
Мисливець.
Я тільки що я сказав.
права, але цей...
Тільки що я сказав, ні, не забула.
Ну, блін, ну...
Ну, блін, ну.
Стояти тобі музику.
І не забула. Але я вдячна тобі, що ти мене врятувала. Ну ось, дорогенька, ти заспокоїлась. Вони не гідні твого кохання. Вони завжди будуть бажатимуть тобі тільки смерті.
Так, мабуть, ти права. Але цей.
Ніяких але! Ти або зі мною, або...
Так, я з тобою.
Ну, от і добре.